Показую в роботі акумуляторну пилу э, Грьосер. Трочку треба. Шо? Не, ново не буде. А ти продовжив? Коротше, класна пила, потужна досить, працює офігенно. Навіть на 4 амперних батарейках ми ріжемо досить легко. Ну, мені дуже подобається. Гризе, що дурна ця пила, якщо чесно. Ось пена паличка. Закінчилось це дерево, ми зараз доріжемо це, тому що вже того немає, що різати. Порахуємо, скільки різів ми зробили цього дерева. І скільки різів цього, це все на одних акумуляторах 4-амперних Гріосер. Ну реально, класні батарейки, класна, дуже потужна пилка, Мені вона дуже подобається, імпонує. За ці гроші, за 5900 комплект. Це просто супер. І тушкою, якщо у вас є батарейки, 3700 на вартує. Ну що, погнали зараз Допилимо цей. О, сіла на кінець, то все. Батарейка сіла. Рахуємо, рахуємо кількість різів, що ми зробили. Спочатку велике, потім мале. Рахуємо: Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 різи великого. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім різів малого. Я можу сміливо рекомендувати полу Гросер. Для різки дерева, для заготовки дрів пила над надпотужна. Реально вона має свої 14 метрів на секунду або 1,8 кВт По простому. Якщо сказати, чим більші батареї ємкість, тим більша буде потужність цього двигуна. За більші ємкість воно видає більшу кількість обертів, тим самим збільшує потужність.